У круговерті подій ми часом не помічаємо присутності дерев і трав, птахів, які оточують нас. Віддати їм належне допомагає Біблія. Понад 100 різних рослин, багато тварин та 50 видів птахів ми знаходимо у книзі книг. Адже Богу приємні всі, від прекрасної пальми й до лихого бур'яну, від непомітної комашки і до великого верблюда.
Хто розкаже про велич Господню, розповість всю славу Його? Земля і все, що наповнює її, усесвіт, всі ті, які живуть у ньому, вони Господні.
Та над гуркіт великих тих вод, над морські потужні хвилі, могутніший Господь у висоті.
І це численні діла твої, Господи, ти мудро вчинив їх у всіх, твого творива повна земля.
І місяця він учив для означення часу, сонце знає свій захід.
Піднесися, о Боже, над небом, а слава Твоя над всією землею.
Будьте сильні, хай буде міцне ваше серце усіх, хто надію складає на Господа.
Небо звіщає про Божу славу, а причин його рук складає небосвід.
Надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй.
Бо сказав він, і сталося, наказав, і з'явилося.
Він обертає річки у пустині, а водні джерела на сходю.
Тільки він моя скеля і спасіння моє. Він твердина моя, тому не захитаюсь.
Бо пізнанням Господньої слави наповнена буде земля, як море вода покриває. Наскільки небо вище за землю, наскільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки.
На всіх життєвих шляхах іди за ним, він допоможе тобі знайти вірну дорогу.
Бо очі Господа оглядають всю землю, щоб підтримати тих, чиє серце уповні віддане йому.
Для всього свій час і година своя, кожній справі під небом.
Боже, осяйний, потужніш, ніж гори одвічні. Хто любить його, нехай буде як сонце, що сходить усій силі своїй.
Підіймає він хмари від краю землі, блискавиці вчинив для дощу, випроваджує вітер запасів своїх.
Є скеля, а діло його досконале, всі подороги його справедливі.
Він скаже, і буря зривається, і підносяться хвилі його. Пустиню обертає водні болото, а землю суху в джерела.
Він напоїть гори спаті свої, і з плоду чинів твоїх земля сититься.
Знайте, що Господь Бог, Він нас учинив, і Його ми народ та отара Його пасовиська.
Світ створений з великої та безмежної любові. Кожна рослина і тварина відображає в собі любов Бога. Будьте милосердні, робіть добро, несіть у світ любов.